Гаразд, тож зараз те, що ми вам збираємось показати, це, по-перше, деякі слайди про наші можливості штучного інтелекту. Отже, спочатку ми поговоримо про те, як саме ви можете використовувати ШІ в MAM. Отже, я зараз дуже швидко пробіжуся по цих слайдах, але, звичайно, всі вони призначені для збагачення ваших метаданих. Серед того, що ми пропонуємо, є як сторонні, так і наші власні системи штучного інтелекту, і всі вони повністю інтегровані в нашу систему, щоб ви могли отримати найкраще з обох світів, і тоді ви дійсно можете обирати. Отже, все керується робочим процесом, але швидко подивимось на перший, що є нашою власною технологією, це наше розпізнавання облич. Отже, як це працює, ви просто вводите обличчя, і воно показує вам щоразу, коли це обличчя з'являється у ваших каталогах фільмів чи де-інде. Отже, тут у нас Брайан Кренстон, і, як бачите, воно розпізнало його у певній кількості місць. Насправді це дуже просто, і ви можете налаштувати його, як бачите тут, з кожним художником, якого ви маєте, а потім ви можете просто запустити цей робочий процес. Так ви встановлюєте обличчя, скажімо так. Отже, ви задаєте гарне обличчя тощо, а потім робочий процес ви можете просто запустити його звідси і почати, і тоді він виконає все. Це приклад робочого процесу, як бачите, і це приклад облич, які він знайшов. Потім він може, як я вже казав, він також може шукати за віком або виразом обличчя.
Отже, перед вами вже готові результати. І знову ще один приклад отриманих результатів, а це лише попередній перегляд.
Отже, є OCR, яка, знаєте, може вам знадобитися, адже ми, звичайно, маємо дома інтегровану в нашу MAM, тож у вас є OCR, яка може автоматично зчитувати все, що в ній написано, і тоді тут ви можете побачити все, що написано всередині, на якому тайм-коді. Тож у цьому конкретному випадку це реклама.
Звичайно, у нас є функція розпізнавання мовлення, яку я вам незабаром покажу, і потім,
Звісно, є ще й інші особливості, тож ми їх покажемо вам просто зараз.
Гаразд, тож зараз я продемонструю вам деякі функції штучного інтелекту, які має Etere. Це буде лише коротке відео про це. Отже, перша функція, яку ми вам покажемо, це перетворення мови в текст, що є інтеграцією з Google. Ми, звичайно, також маємо інтеграцію з OpenAI, але наразі саме Google є більш точною та коректною для всіх мов у світі.
<laughs> звісно, є й інші, які теж стають досить хорошими, але бачите, ми щойно відкрили це відео, ви можете попередньо переглянути відео тут і перевірити його, і це той інтерфейс, який ви фактично використовуєте, щоб вводити субтитри вручну. Отже, з цього ж інтерфейсу ви можете просто натиснути одну кнопку, щойно підключити свій обліковий запис Google і
Воно зробить трохи своєї магії, і тоді ви зможете отримати всі правильні тайм-коди разом із субтитрами, які потім ви зможете редагувати безпосередньо звідси. Отже, якщо раптом щось виявиться неточним або неправильним, ви можете відредагувати це прямо тут, або якщо є щось, що вам потрібно зацензурувати у певному слові, іноді, можливо, вам не доведеться це цензурувати.
Отже так, ви можете це бачити тут, а в правому нижньому куті ви помітите, що є. Ви також можете змінити початок і кінець повідомлення для цього окремого фрагмента субтитрів, а потім, звичайно, ви можете відредагувати сам субтитр. Тож це була перша частина.
Наступним кроком, який ми побачимо, це інтеграція ChatGPT. Це щодо редакції, тож, скажімо, ви хочете написати статтю, але, знаєте, у вас обмаль часу, і ви не хочете набирати все самостійно, ви можете просто дати запит ChatGPT. У цьому випадку це історія про F1, і ми можемо просто написати: напишіть 100 слів про Льюїса Гамільтона. Ви можете це виділити, натиснути правою кнопкою миші, запитати ChatGPT, і ви отримаєте запит безпосередньо звідси. Як бачите, ви можете просто клікнути правою кнопкою миші, запитати ChatGPT, і все. Вам не потрібно відкривати нову вкладку, входити в систему, пам'ятати про вхід щоразу. Тож так, це настільки легко і, як бачите, це ті самі 100 слів.